День травневий, день весняний, трави й квіти весняні, навкруги, куди не глянеш, всі всміхаються мені.
І в таку чудову днину між пташок дзвінких пісень в серці кожної людини йде любов'ю мамин день.
Ненька, це слово на перший погляд таке просте, але скільки в ньому добра, радості, тепла, віри та надії. Кожна людина в світі хоча б раз в день каже це слово. Його розуміють і маленькі діти, і дорослі, і люди похилого віку, бо хто може бути рідніше мами? Вона і заспокоїть, і пошкодує, і порадіє за тебе. Вона твій ангел-охоронець. За день до свого народження схвильовані діти зібралися гурточком і стали питати у Бога.
Кажуть, завтра мене посилають на землю. Але як же я там буду жити? Я ж така маленька і беззахисна.
Я подарую тобі ангела, який буде чекати тебе і піклуватися про тебе.
Але тут, на небесах, тільки співаю і сміюся. Цього достатньо мені для щастя.
Твій ангел співатиме й посміхатиметься тобі. Ти відчуєш його любов і будеш щасливою.
А як я його зрозумію? Адже я не знаю його мови.
Як тільки ти з'явишся на землі, ти почуєш його ніжні колискові, які донесуть до твого серця усі ще незнайомі слова.
Я чула, на землі є зло. Хто захистить мене?
Твій ангел захистить тебе, навіть ризикуючи власним життям.
Боже, скажи мені, як звуть мого ангела?
Його ім'я не має значення. Ти будеш називати його МАМА.
Немає щастя більшого для мами, як в дивосвіт вести своє дитя і захищати серцем і руками малу тендітну свічечку життя.
Були у мами три донечки-сестрички. Дівчатка вдень навчалися у школі, а прийшовши додому, з задоволенням доглядали за своїм домашнім улюбленцем. Тільки дівчатка відчинили двері свого будинку, на порозі, як завжди, їх зустрів песик Бублик.
Як поживаєш, Бублик? Як я за тобою скучила.
Чим ти займався, поки нас не було? Не сумував? Ой, а ти щось їв? Та ти ж худенький, як лозинка, а світишся наскрізь. Ну ось, я так і знала. Знову нічого не їв. Ну от біда, ну і що з тобою робити?
Сумував за нами? Нічого, зараз ми тебе нагодуємо.
Ось прийшла з роботи і мама.
Донечки, я вдома. Зустрічайте, я з гостинцями прийшла сьогодні.
Ура!
Мама! Матусю! Привіт, мої любі! Як у вас справи? Даринко, ти взувала сьогодні теплі черевички? Адже ще холодно на дворі, хоч і весна вже настала. А ти, Іванко, теплу кофту одягала? Адже вітерець за вікном, то кісточок продуває. Ангеліночко, а ти обідала сьогодні у школі? Та ти ж худенька, як лозинка, аж світиться наскрізь. Ходімо, ось я вас зараз чимось смачненьким нагодую.
Не встигла мама з донечками дійти до кухні, як звідти вийшла бабуся.
Ось і донечка моя прийшла. Як твої справи, Люба? Цілий день тобі телефонувала, місця собі не знаходила. Ну як ти могла раненько піти не поснідавши? От скільки тебе прошу, щоб ти шарфик одягла, ще чого доброго застудишся.
Ось так кожна мама, скільки б років не було її дитині, турбується про неї, тривожиться та обдаровує її ласкою.
Де мама посіє, там стелиться ласка, де мама посадить, там сходить добро. У мами рука і легка, і прекрасна, і серце глибоке, як сивий Дніпро.
Чи є в світі що світліше, як мамині очі?
Що все зорять за дітками і вдень, і щоночі. Чи є на світі щось тепліше, чим серденько мами?
Яке б'ється для дитини днями і ночами.
Як гніздечко пташка пташенят голубить, так і кожна мама діток ніжно любить.
Полетять з гніздечка діти пташенята, та завжди матуся буде їх чекати.
Пригорне до серця теплими руками.
Дітям і дорослим добре біля мами.
Хто найкраще в світі вміє нас любити, нас цінити, хто дарує ніжність, ласку, радість, втіху і тепло. Тільки мама, мама одна, лагідна, лагідна, як весна. Тільки руки, руки її нас захистять, захистять від біди. Хто нас так пригорне ніжно до самого свого серця, хто навчить нас так любити правду світлу і добро. Тільки мама, мама одна, лагідна, лагідна, як весна. Тільки руки, руки її нас захистять, захистять від біди. Тільки мама, мама одна, лагідна, лагідна, як весна. Тільки руки, руки її нас захистять, захистять від біди. Нас захистять, захистять від біди.